Чому в Україні так все погано? Чому така корупція і такі проблеми у нас? Друзі, а тому що при владі всі ці роки одні й ті ж самі, вони ходять по кругу, просто ми не завжди це замічаємо, бо проходять часи, і ми забуваємо і навіть не пам'ятаємо тих політиків, як ось о Ігор Шевченко. Їдеш на Київ, дивишся, борд за по Києву бордів маса. Він за смертну кару, проти корупції, всіх саджати у тюрми. Дивишся, п'ятнадцятий рік був міністром екології. Звільнили за що? Прогулював роботу. Літав в Емірати відпочивати собі, знаєте, як на роботу не ходив, літав в Емірати відпочивати. На Кабмін не ходив на засідання. Поняли? Тобто чувак жив собі як хотів. Олігарх Олександр Оніщенко, знаєте, так от він надавав йому літак там особистий. Він чухав себе взагалі отлично. Чувак жив, при... вообще не бачив берегів. Він не бачив нікого і нічого. Потім пройшов час, з п'ятнадцятого року його викинули звідтіля. Проходить час, десять років. Ми вже й забули, дехто й не пам'ятає того Шевченка і хто він такий. А зараз він в військовій формі. Зараз він там займається Б П Л А, він такий класний парень, він опять хоче йти в політику. Розумієте? Тобто, я не проти, друзі, ну, ми маємо обирати, але якби ми з вами так хоча б заглиблювались хоч трошки в минуле людей, і не те минуле, яке пишуть в інтернеті, цей поганий, той поганий, він там бандит, на нього справи заводили, там ще щось. Да це фігня все, друзі. Дивись, дивитися треба, був при владі чи не був, прокрався чи не прокрався, чим він там займався. Одне діло поставили і зняли, а друге діло, ну там же ж, ну ви почитайте, скільки там всього. Тепер дивіться, знову ж таки, Залужний, так? Залужний, желізний генерал, там все супер, нема питань. Трошки прогнувся. Є мінуси, тому що, бачите, списався і не може служити в армії. Поїхав в Англію. Ну, служить там, служить, працює на державу. Ну, добре, нема питань. Але знову ж таки, він іде в політику, відкрив зараз штаб. Знову, я вже говорив про це і буду говорити. Сюмар там, подивіться, хто така Сюмар, як вона туди зайшла в ту Верховну Раду, що вона там робила. Ви подивіться Пашинського, там знову хоче е, зайти. Це ж одна компанія з Залужним. Тобто, а що Пашинський? Пашинський, ви що не пам'ятаєте е, Майдан, не пам'ятаєте, як вони всіх нас обули, як вони нас обдурили.
От. А там же ж і куля в лоба, який кричав Яценюк, да, там і забор построїв від Росії, класно загородився. Так же ж? І розказував, що куля в лоба, то куля в лоба. І що? Ні кулі, ні забору, нічого, ні совісті. Розумієте? І знову вони всі мають зайти у владу в закритих списках, там, з Залужним або ще з кимось. Тому, друзі, до чого я це все веду? До чого я це все розказую? Потрібно читати, потрібно цікавитися, тому що ми обираємо собі не політиків якихось, не керівників. Ми обираємо е, собі, ну, не так собі, як дітям своїм. Так? Ми дітям своїм обираємо на найближчі там п'ять років, бачите, зараз ще більше. Обираємо життя їм. От яке життя буде. От які політики, таке життя буде в наших дітей і онуків. Ви розумієте, про що мова? Це ж не просто так. Я вас дуже прошу, не відносьтесь до цього. Подивились на борді, класний мужик, будемо голосувати. Да цікаво, скільки прошу, цікавтеся, читайте. От подивіться, я ж зараз е, був би радий, якби по е, телемарафону показали цей фільм про Голобородька. Пам'ятаєте, ми всі його там дивилися, пишалися. От мені б цікаво подивитися, цей фільм нам прокрутили, ми в це повірили. А чим все закінчилось? Я хотів би, щоб його крутили по телемарафону ще раз, і ще раз, і ще раз. І щоб Зеленський, він же ж грав там роль, бачили в кінці, що сталося? От щоб він, хай не фізично, але хай би він це зробив. Щоб він міг, е, ну, знищити не фізично, але по суті економічно знищити от, от те все, що в Верховній Раді і таке інше. Розумієте, я до чого веду? От, ну, дуже хотілося, щоб так сталося, як у тому фільмі, в який ми повірили. Але ж бачите, все воно не так зовсім. Все зовсім не так. Чому? Тому що ми віримо ушами, очима. Ой, ми хлопали, ой, як класно. А що класно? Півмільйона людей немає, якщо не більше. Ну, війна в країні. Кожного дня, подивіться, що робиться. Яке страхіття. І це все що? Це все наш вибір з вами, друзі. Це все тако ми обираємо з вами. На жаль. Тому дивіться, дивіться і дивіться. І не, ті, не тільки дивіться, а й е, робіть висновки якісь. Вивчайте біографії цих людей. Хто вони, що вони, де вони були. Що вони зробили за своє життя доброго, що вони можуть зробити, на що надіються, хто з ними в команді, чи тримають вони слово, чи є в них цінності людські. От це важливо, друзі. Всім миру, добра.